Колись одного італійського кінорежисера, забула його прізвище, запитали, чого ви знімаєте весь час історичні фільми? Подивіться, яке класне наше сучасне. Оце, яке так класно споляризував Андрій, модерн і постмодернізм. Батько казав постмодернізм, це ліпше. А знаєте, що відповів цей режисер? Цей режисер відповів дуже класно, тому що історія – це те, що завжди. Через те, тут я вже підтримую те, що казав Богдан, всі ті, яких більшість українського суспільства приводила до влади, змагалася з українською історією, в якій завжди був присутній первень національної революції, і всі ті завжди змагалися з українською літературою і завжди змагалися з українською мовою. Чого? Тому що це україноцентричні предмети, тому що це революції, які ніколи не закінчаться. Територія революції – це не Майдан. Ні не в Києві, ні у Львові, ні не в Вінниці. Територія революції – це душі людські. Це набагато поважніше, ніж вийти на Майдани, чи місяць протанцювати 17 днів помаранчева так звана революція, чи 3 місяці, як цього разу було. Тоді підходили до мене люди і питали, скільки нам ще тут стояти. І я відповідала, то ляжте, можете собі сісти, чого ви до мене з тим приходите? То ваша воля була сюди прийти чи чия? Ви з ким на цю тему маєте говорити? Зі мною чи з собою і з ним? Пощо ця розмова? Їдьте додому. Все дуже просто. Ти живеш самим з собою, як з революцією, з еволюцією, як з буттям і з життям. Ти робиш вибір. Будь відповідальний, будь сильний, будь героїчний, будь таким, про якого пише Донцов. Май характер. Скільки ми маємо в нашому суспільстві тих людей, про яких ми можемо сказати, о, то харизматичний чоловік. Можливо, брак отих характерів, брак волюнтаристів призводить до того, що більшість суспільства обирає пихатих лакеїв до влади. І початок нашої контрреволюції не те, що може бути в 2017 році, тут я погоджуюся з Андрієм. Початок контри – це 25 травня 2014 року, когда город Львов, з якого я нині приїхала о 5 годині ранку вставши, бо маю велику повагу до цієї акції сьогоднішньої, обрав до влади Порошенка. А це що таке Порошенко? Це образ нензи і розпачу.
Але разом з тим він обличчя значної частини українського суспільства. Це найкраща характеристика українського суспільства. Бачили очі, що купували, їжте хоч повилазьте. Це правда. Потім ця контра була підтверджена виборами у жовтні до Верховної Ради. Це контрреволюція. Це був вдруге розстріляний Майдан. Це ще раз розстріляли Небесну Сотню. І тому у контексті, як завершити революцію, я собі зачинаю думати, як кажуть галичани, над нашим українським характером. Бо кожна нація – це характер. Якось ми з Андрієм Міщенком спілкувалися через ФБ, і він написав цікаву річ, що українці дивні люди. Вони обирають одних, а вимагають від інших. Я потім це трошки переформулювала і сказала, ні, це національна риса – обирати одних, а вимагати від інших. Отже, є над чим думати, є над чим працювати, є час збадати свої базові ментальні характеристики.